Блу-Н оптимізатор ефективності живлення. Коротше, то щось, якщо по-простому об'яснити, то щось типу е, інокулянту, який бактерії, коротше, які засвоюють азот з атмосфери, але не обов'язково, що вони працюють на сої, а працюють на різних культурах. Цього року ми запланували внести е, такий препарат на пшениці, на ріпаку, на кукурудзі і на буряку. Все покажу, все розкажу, все дотошно виміряємо, все засічемо ділянки, порівняємо урожайність, виведемо ефективність і е, скажемо свою, як то, своє якийсь вердикт свій, е, чи варто застосовувати, чи не варто. Ну. Так, ми внесли тут на пшениці один раз і зараз внесемо решту на ріпаку, площі суміжні, щоб не було великих переїздів. І, як то кажуть, щоб все було чітко в натурі клас. Дивіться, в нас вже тут ячмінь зійшов. Рядочки вже видно. Ну і заодно можна буде зблизька побачити роботу форсунок. Благо воно не смердить. Набрав свою крейсерську швидкість, десь двадцять два двадцять чотири кілометри. До двадцяти семи спокійно кропимо. Все, що більше двадцяти семи, то вже трошечки в напряг, але все одно можна. Можна і тридцять, і тридцять три кілометри. Техніка просто суперова.
Так, маємо шостого червня, від дня внесення Блу-Ену пройшло більше місяця. Ми тут вносили його, якщо мені не зраджує пам'ять, десь третього травня якось так. Це в нас є гібрид Принц від компанії Д С В. Попробуємо трошечки прогулятися ним. Прогуляємося максимум ми краєчком поля, де, в принципі, колія оприскувача, тому що залізти реально в нього просто нема можливості. Трішки прогуляємося далі і вирвемо, напевно, якусь рослинку, якщо нам вдасться її вирвати. Ну, а потім прогуляємося аж в самий кінець і там вирвемо ще одну рослину, щоб мати, можливо, якісь візуальні е, порівняння. Дивіться, що в нас ще квіткоїду бігає. Він у нас ще дозапилює ріпачок, хоча то вже не дуже потрібна штука. Максимально якісно відцвів ріпак і максимально якісно дозріває. Дивіться, які напічкані стручки. Просто шикарно виглядає цей гібрид. Ну давайте десь, щоб далеко не йти. Так, це в нас не від дороги, значить можемо рвати. Так, давайте. Блін, щось, щось лізем. Лізем далі чи рвем тут? Навіть не знаю, як то зробити. Давайте рвем тут. Ох, ніфіга собі! А ну, секунду. Я вас десь тут попробую повішати. Може не впадете? Так. О. Так, гарна рослинка. Йдемо далі. Йдемо на дорогу. Ну і будемо рвати цей самий гібрид, це саме поле, тільки треба пройтись метрів двісті до гори, щоб не промазати, де точно не було блуену, щоб потім спати спокійно. Ну, в принципі, я вже неодноразово показував наші ріпаки, а, враховуючи ту кількість опадів, яка у нас впала, вірніше, її відсутність в травні місяці, ріпаки виглядають просто шикарно. Тут, щоб не, не наврочити, звичайно. Ну, але маємо то, що маємо. Ну, а Гібрид від гібрида, звичайно, буде відрізнятись завжди. Тут ніхто а, не має нічого проти і різницю між гібридами ніхто таки не відміняв. Так, з краю у нас, як зазвичай, злаки трохи ростуть, волошки. Ну, все як звичайно, все як в простих людей. Ідеальної чистоти досягнути нереально, звичайно, враховуючи те, що тут був тільки ґрунтовий гербіцид. На даній площі страхових гербіцидів не застосовувалось. Ну, бачите, ріпачок з метр вісімдесят, метр дев'яносто заввишки. То один з самих низькорослих гібридів ріпаку від компанії Д С В. <laughs> Ну, щось, е, скажімо так, нахімічили, напевно, з тим гібридом е, селекціонери, тому що вони, ну, представники компанії Д С В кажуть, що він зроблений, в принципі, якісь там материнські чи батьківські лінії є від марафона, який був напівкарликом. Но вирощуємо ми його вже два роки. Менше метр вісімдесят я його не бачив. Гарний гібрид, він мені дуже подобається. Я неодноразово розказував про нього, коли ми ходили по демо. Ну, побачимо. Побачимо, все комбайн покаже. Все комбайн покаже на демках. А, хто, як і до чого. Все побачимо на цих ранніх посівах, де посіяний Аністон і Піонер. Там теж дуже все гарно. Так що цікаво буде в жнива однозначно. Головне, щоб мені, знаєте, за що я саме більше переживаю? Щоб мені вистачило часу і можливостей ту всю інформацію переварити і правильно видати вам. Тому що роботи в жнива буде просто вагон, а то ще все треба буде потім переварювати і перемонтовувати. Я не знаю, як я собі там дам раду, звичайно, ну але я думаю, що ви в мене вірите, що я справлюся. Добре, народ, печем он туди, там буде зараз заїзд, а, бо де заправлявся оприскувач, і знов заїздом зайдемо і пройдемося трошки в товарку і вирвемо ще рослинку. І тоді підемо, подивимось, може є якась різниця. Так, ледь заліз я в цей гібрид. Знову ж таки, це ми йдемо по колії оприскувача. Ще бджілки от літають. Гарно. Зараз ми пройдемо кілька метрів і в якомусь заїзді вирвемо ще якусь рослинку і будемо рухатись в сторону дороги. Бляха, аж захекався народ. То просто щось з чимось.
Ну я вам так скажу, з дороги цей ріпак виглядає отако собі, знаєте. Ріпак та й ріпак. Ну залазиш в нього всередину, блін. Є на що глянути, є що самому подивитися, є що людям показати. Є надія на врожай. Так, давайте будемо рвати якусь рослинку і будемо втікати звідси. Сміркалась. Так, мені подобається ось ось ця рослинка. Не знаю, як вам. Вирвав. Нормас. Рухаємося. Так. Знову рухаємось, дивіться, ріпак вище мого росту. Ми знову зайшли, де був внесений Блу-Н. Дивіться, які дерева. То просто жесть, народ. У-у-у. Де була колія оприскувача, ріпак ще доцвітає. А так, в принципі, по всім масиву поля ріпак вже відцвів. О, тут щось трошки нижчий. Щось, певно, були поганенькі сходи. Може, затоптано було на поперечці. Ну теж там далі бачите, що ліс. Стоїть ліс. Так, я маю надію, що це поле покаже свій потенціал сповна. Ну, чекати лишилося, в принципі, ніби небагато, але якщо врахувати той момент, що ми не проводимо десикацію, і якщо врахувати той момент, що ми чекаємо повного визрівання ріпаку, коли він дозріє сам, а, то чекати ще більше місяця однозначно. Може навіть і два. Час покаже, звичайно. Но з кожним днем стає все цікавіше. Так, ми вже майже вийшли. Лишився ще один прохід оприскувача і, і ми будемо на дорозі. Фух. Фух. Так. Виходимо. Ну і будемо зараз порівнювати. Знову ж таки кажу, я не дуже порівнював, не дуже вибирав рослини. І до вас. Так, в принципі, На лице. Тут така більш розлогиста рослина, хоча й дивіться, уражений центральний пагін, я навіть не зглянув. І вона собі пішла в боки. Дивіться, які стручки величезні. Тут, в принципі, стручки не менш великі. Ну, рослина трішки слабше виглядає. Що видно і по корінцю. Тут коріння таке, дай Боже. Тут може на щось і попало, бо є якоюсь зі згибом. Ну, я не претендую на правду останньої інстанції. Я не претендую на те, що візуально, в принципі, ріпак по всій площі виглядає плюс-мінус однаково, чесно скажу. Я оприскувачем по цій площі не їздив, мені говорити про щось важко. Чи буде різниця? Я думаю, що буде. Так вам чесно скажу, я думаю, що буде. Попробуємо ми її окремо зібрати повністю площу, навіть якщо й не вийде нам її окремо зібрати, то окремо гектар е- змолотимо, де був Блу-Н, окремо гектар змолотимо, де Блу-Н не було. І таким чином зафіксуємо різницю врожайності. Може, її і не буде, але я собі думаю, що різниця мала би таки бути. Спостерігаємо далі. Мені цікаво е- не менш, ніж вам. А я впевнений, що вам цікаво. А кому цікаво, не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночки. Далі буде дуже багато відео з збором інформації з наших експериментів, з наших ділянок, де ми закладаємо того чи іншого виду експерименти. Так що до жнив інформації я вам видам на каналі дуже багато. Головне, ставте лайки, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну що, може нарешті впаде дощик сьогодні? Не мішало би. Будьте здорові!